Його стратегія полягала в наступному. У нас виявляється на сьогоднішній день самі забезпечені, з кого можна здерти останнє, це є ФОПи першої, другої категорії. Тобто це той найменший бізнес, який можна далі скупсти і на нього далі накладати податки. Далі у нас єдиний спосіб порятунку – це є підняття воєнного збору до п'яти відсотків. І фактично це все, що залишилось від законопроекту, який спочатку подавався. Що з нього зникло? Це найцікавіше. Зникло п'ятдесят відсотків прибутку з банків, які заробили і минулого, і цього року, у зв'язку з тим, що їх примушували не фінансувати і кредитувати економіку, і це стимулювати, а примушували закуповувати О В Д П, вони отримували надприбутки. І тому минулого року ми ухвалили рішення, що для них є спеціальна ставка податку на прибуток п'ятдесят відсотків. Вони спокійно заплатили цей прибуток, хоча теж не всі хотіли це робити, але закон є закон і треба це робити. І банки чудово вижили минулого року. Подивіться ліквідність банківського сектору, прибутки банків. Те саме було запропоновано і в цьому році зробити, бо їх доходи не менші. Далі у нас є неприбуткова організація Національний банк України, який тільки в цьому році заробив на тих же О В Д П майже стільки, скільки треба на оцей перший період фінансування, бо загальна сума треба було пів е- трильйона. Пів трильйона треба було, п'ятсот мільярдів на фінансування. Потім зупинились на першому транші десь сто двадцять п'ять. От якраз Національний банк міг виконати цю функцію. Це ж не прибуткова організація. Як він може заробляти на тих же О В Д П? Тому тут ці речі зникають з проєкту або навіть не появляються, і треба по кому бити? По малому бізнесу. Ті, хто легально працюють, з кого ви можете податки взяти? З сірого сектору ви не візьмете. Бо цей законопроект не пропонував жодної міри, як провести детинізацію. Де можна взяти податки на митниці додаткові, де тіньовий сектор, фактично контрабанда процвітає, ніхто нічого не запропонував. І таких речей можна ще десятки назвати. Тому били по малому дрібному бізнесу, який ми захистили. І слава Богу, що знайшлось достатня кількість людей, які зупинили так звані зміни. А те, що стосується попередньої теми, не можу не сказати. Ну дивіться, дуже коротко. Точицького дипломата я знаю.
Так.
Ми з ним навіть працювали разом в Парламентській асамблеї Ради Європи, де він очолював наше представництво. Точицького міністра культури і інформаційної політики я не знаю.
Познайомитись.
Тому, ви знаєте, ну такі експерименти, розумієте, за логікою, що ми йдемо в Європу, давайте, можливо, тоді дипломатів призначати на всі інші посади.
Оскільки ми йдемо до євроінтеграції, до інтеграції в НАТО, і, можливо, це вихід із ситуації?
Ну, слухайте, кадровий резерв серед дипломатів – це не найгірший рівень, я вам скажу.
Без сумніву, без сумніву, ну просто так само є специфіка кожного міністерства. І Міністерство освіти, і Міністерство культури, і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів. І тут я, на мій погляд, тут треба чітко і зрозуміло підходити до кадрових перестановок.
Пані Оксано, будь ласка, ваш прогноз стосовно цього сценарію підвищення податків, наскільки він реалістичний і ймовірний?
В такому варіанті, який запропонували, я сподіваюся, що вистачить здорового глузду, ми не будемо голосувати. Доки ми не побачимо план того, як е, реально е, в нас е, планують закривати ці дірки і забирати кошти е, з тінових бізнесів, пропонувати різні історії е, повернення, наповнення бюджету через податки, а не просто залізти в кишеню простих громадян, підвищити їм військовий збір до п'яти відсотків, це мінус вісімсот гривень з кожного вчителя, коли ми не можемо на існуючу зарплату вчителів втримати в Україні. А е, давайте договорити про тих, в кого вищі зарплати, тобто встановлювати певні межі, хто заробляє більше тридцяти тисяч і більше, той тому піднімаємо там військовий збір. Тобто тоді ми розуміємо, що це будуть ті люди, які навіть сплативши військовий збір, зможуть якось прожити. Тобто треба різні підходи робити. Та як підійшли однобоко, то за таке, сподіваюся, голосів в парламенті не знайдеться.
А я хотіла поставити, пані Оксана, вам ще запитання стосовно того, що відбувається в Укрзалізниці, тим більше, що ви якраз є членом комітету парламентського з питань транспорту і інфраструктури. Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю сонцезахисних штор для своїх вагонів. Про це свідчить тендер, який розміщено на порталі «Прозоро». Тож вказано, що залізничники хочуть придбати сімсот вісімдесят дві широкі штори по сім з половиною тисяч гривень за штуку. Окрім цього, планується закупити сто п'ятдесят вісім вузьких сонцезахисних штор по сім тисяч гривень за штуку. В обґрунтуванні йдеться, що очікувану вартість встановили згідно комерційних пропозицій від виробників, офіційних представників та дилерів продукції. Як ви прокоментуєте це повідомлення?
Дивіться, я е, знаю, що дуже багато закупівель моніториться, і я тільки цьому радію, і ці закупівлі треба моніторити. На Укрзалізниці насправді за декілька років відбулося е, поновлення, в тому числі е, білизни, е, постелей, е, поновлення певних видів вагонів. Ну, не так багато, як би нам хотілося, такі капітальні ремонти е, декількох вагонів. І Я переконана, що сьогодні в Укрзалізниці стоїть інша проблема. Це не, не, ті, не тільки ці закупівлі, які потрібно моніторити, а якщо ви знаєте, для того, щоб нам закон про залізничний транспорт стоїть в переліку законопроектів на наступний транш. І завдання сьогодні українського парламенту не допустити голосування законопроекту, який е, забере і фактично е, в держави Укрзалізницю в тому форматі, що її захочуть розділити на перевезення вантажні, перевезення пасажирські, перевезення іншого роду, коли зайдуть повністю приватні перевізники на вантажні перевезення, пасажирка буде кинута сама по собі, що в принципі може спричинити для пересічної людини, яка користується залізницею, а залізницею користуються усі, ряд великих таких речей, як мінімум недоступність у ціні. Тому сьогодні ключове завдання усіх нас в парламенті – зберегти Укрзалізницю за державою і не допустити її е, такого, знаєте, приватизації в майбутньому.
Ем, пане Сергію, що ви вважаєте, що у нас з Укрзаліз... навколо Укрзалізниці відбувається?
Дивіться, для Укрзалізниці є дві ключові речі. Це, без сумніву, вартість грузових перевезень, якщо це стосується бізнесу, щоб вони були співмірні і бізнес міг використовувати Укрзалізницю для таких перевезень. Якщо це стосується пасажирських перевезень, то вартість квитка. Але і, відповідно, якість наданої послуги. Це є найважливіше. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що не можна забувати і про працівників Укрзалізниці. Це завжди була в будь-якій державі еліта. Це люди, які були найбільш високооплачувані, які мали завжди свої специфічні пільги. І це завжди було в будь-які часи, в будь-якій країні на сьогодні є. Тому я думаю, що от якщо це буде ключовим завданням, до якого будуть дотримуватись, а стосовно послуг, ну, наприклад, ви їдете в потязі і протягом годин ви не можете піймати будь-який інтернет. Ніхто не знає, оголошується тривога, ви не знаєте, що відбувається, ви не можете елементарно користуватися інтернетом. Так питання, можливо, треба все-таки старлінки закупити на всі ключові потяги. Це копійки буде коштувати, що навіть буде закладено у вартість квитка, реально копійки. Але в плані послуги такої, як доступність інтернету в будь-якій точці перевезення, це є унікальна можливість.